Окремо трошки розкажу reishi. А, дуже потужний продукт для серцево-судинної системи та центральної нервової системи. Він допомагає насичувати мозок киснем. Мене питали, що я такого п'ю, я там ділилась, да, щоб зберегти свій, ну, як дружина військового, зберегти свій мозок, свою психіку. А, окрім там спорту, да, там, окрім того, що я намагаюсь спати, відпочивати, коли це відчуваю. Reishi, він допомагає просто насичати мозок киснем. Він а, допомагає а, нейтралізувати тромби, да, щоб вони принаймні не утворювалися. Це дуже важливо. А, також він допомагає печінці, він допомагає при... Тут високий склад вітаміну С, і це саме концентрат reishi. А, він як також онкопротектор. Я його п'ю вже оце а, три роки, дуже, я вам скажу так, не раз на рік одна баночка. І слава Богу, да, от я перевіряла, там у мамолога була, перевірялася, ні, нічого немає. Хоча стрес такий, дівчата, що це просто капець. Але а, да, окрім Бога, треба ще й піклуватися самостійно про себе. Тож дуже рекомендую.